Привіт всім! Я Олексій Щетінін, доктор філософії з релігієзнавства. Сьогодні ми живемо в важкий час, війна, і дуже важливо мати надію і підтримку. І хто може бути таким якорем для нас? Тільки Бог. І в Біблії сказано, що Ісус Христос увійшов на небо, ставши таким якорем. Ось. І ми, приєднуючись до церкви, стаючи учнями Ісуса Христа, вивчаючи Слово Боже, можемо увійти в спокій, який Бог дав людям. Ось, тобто орієнтуватись на вічність, а не те, що тут на землі нас оточує. Ось, тобто увійти в Божий спокій — це означає, що Слово Боже поставити на перше місце. Тобто кожного дня знаходити час, щоб вивчати Слово Боже, кожного дня знаходити час для молитви. Ось, якщо у мене якісь матеріальні речі вище цього, якщо я не знаходжу час на Слово Боже, значить, я не увійшов в Божий спокій. Тому що всі проблеми в світі від ігнорування Слова Божого. Ось я особисто слухаю пасторів, докторів теології Станіслава Юлію Салтаненко, тому всім рекомендую підписуватись на відповідний канал одноіменний в Телеграмі. Чудового всім дня!